Так проводили тренування з посадки і висадки в Росомахи. Тобто навчання йдуть для миттєвого реагування, ну, тобто швидко висадитися і швидко якби зайняти місця для оборони і так далі. І, відповідно, миттєва посадка. Скажу з власного досвіду, перші мої посадки були важкі, багато речей, і там ніколи розбиратися, твої це речі чи не твої. Там викидається все підряд. Йде все підряд, потім уже, коли є можливість і уїхала машина, тоді вже ці речі йдуть збиратися. Не потрібно шукати, це моя касочка, це мої трусики. Тому це необхідно і хлопчикам розуміти, для того, щоб кидали речі всі підряд і допомогли швидко десантуватися. Точно так же з посадкою. Заскакує пе-, заскакують перші, займають самі дальні місця і, відповідно, допомагають приймати речі і максимально швидко це все розташувати по машині, щоб воно не мішало. І ще ж, звісно, при посадці після бойових є поранені і так далі. Це потрібно допомагати. Допомагати і затягувати максимально швидко. Новобранці молодці, досить активні хлопчики, розумні, і в них все виходить досить гарно.